Тут недавно заходив знайомий прораб і розповідав таку історію. Робить він ремонт, невеличка квартира, 39 квадратів. В принципі, звичайна однушка. Каже, електрики порахували вартість своєї роботи плюс матеріали. 200. 200 тисяч. Карл, це однушка, 39 метрів квадратних. Він ще так запитує: скажи, будь ласка, до замовника, як там потрібно щитки ставити? Бо, каже, два не помістяться, ну скільки там, 2,80 чи 2,70. Каже, два так не помістяться, потрібно буде поряд ставити. Один поряд другий. І в мене от таке велике, от велике-велике запитання. Нахіра воно там? Нахіра трансформатор, який може пів району освітити, в квартирі на 39 метрів квадратних? Ну навіщо стільки електрики в одній маленькій квартирі? Я впевнений, там не буде нічого. Він не буде роздавати світло сусідам. Це просто звичайна квартира, в якій буде освітлення, можливо, навіть LED-підсвітки, можливо, будуть треки, можливо, точкове світло. Навіщо там ці трансформатори на 200 тисяч? Ну от скажіть, електрики, ну от навіщо цей кошторис на 200 тисяч? Просто щоб заплатити. І реально клієнт подзвонив прорабу і каже: ти знаєш, оця мене сума, вона не так мене і сильно якби смущає. Питання, чи воно там все потрібно? Якщо потрібно, каже, тоді будемо робити. Я готовий заплатити 200 тисяч електрикам за тиждень роботи. Я не знаю, можливо, і швидше вони справляться, можливо, за пару днів справляться. Навіщо це все, люди? Ви ж знаєте, як виглядали щитки 10 років тому, навіть в приватних будинках на 150, 200, 300 метрів квадратних. Вони були менші в три рази, ніж ці два трансформатора за шафою будуть сховані. Навіщо це, скажіть, електрики? От по правді, це просто, щоб кошторис був великий, щоб більше заробити. Навіщо вам це все рахувати? Ну, клієнти це звичайні люди, такі самі, як і ви. Просто ви сьогодні електрики, завтра ви робите сантехніку, і сантехнік вам також порахує 200 тисяч за один санвузол. Ну, де логіка в цьому? Я не розумію. Заробіть на якомусь іншому, заробіть на двох проєктах. Я не знаю. Для мене це просто перебор. Я не розумію. Люди просто дивляться на ці всі кошториси і такі думають, ну, чесно, хата в селі все-таки буде прийнятніше. Свій городик, може й далеко їхати, але набагато краще. За 200 тисяч в селі люди живуть по років 10, напевно ж. А тут просто електрика в однушку 39 метрів квадратних. І як каже Волосько, побійтесь Бога. Ні, майте Бога в серці, люди.